Вітаємо, шановні друзі! Ми знову з вами разом і працюємо, підводимо підсумки тижня.
Мене звати Альона Шуліка.
І Олег Решетило.
Сьогодні поговоримо з вами про наступаючі свята, про День Пасхи. І поговоримо про те, чи є в нас в громаді Українська церква, ПЦУ.
Православна церква України. Ну, наскільки мені відомо, і в нас поки що цього немає. Так? У нас є церква, які прив'язують до Московського патріархату, поки що вони так, хоч вони про це не говорять.
Так.
І є церква, наскільки я розумію, це там, де Філарета, так?
Так.
Я не знаю, Да, вона рахується українська, але хотілося б, користуючись нагодою, буквально торкнутися релігійної тематики і пояснити людям, в чому вся технологія цієї проблеми.
Ну, вона українська рахується. Українська церква.
Як воно повинно бути? Повинно бути наступним чином. Є релігійна громада. Тобто в кожній громаді є люди, які вірують.
Угу.
Вони створюють свою релігійну громаду. Обирають старосту, казначея там, і там, так би мовити, таке управління своє. Вони обирають місце, де будуть задовольняти свої культові потреби, тобто молитись.
Угу.
Потім беруть у влади землю, будують церкву за власні кошти, і ця церква належить саме цій громаді. Далі вони звертаються в патріархат тієї церкви, там, чи української, чи католицької, чи якою вони вважають за потрібне, і запрошують священника до себе, щоб він до них приїздив і служив, і допомагав їм розібратися в релігії, здійснювати культові обряди і задовольняти так би їх потребу в вірі і так далі. От воно, оце так схематично, воно повинно так бути. Далі вони віддають пожертву церкві. Ну, хтось, десь є традиції, там, десятина там, від свого заробітку, десь просто на якісь свята. Ну, тобто, як це де заведено.
По бажанню.
Далі, із цих коштів, які вони акумулюють, вони, наймаючи цього священника, сплачують йому заробітну плату. І також платять йому податки.
Податки.
І утримують півчу, утримують, купляють там реманент, свічки і так далі, і так далі. І у цілому утримують саму культову споруду. Отак воно повинно бути. І так є на Західній Україні, в Центральній так були. А з часом, коли тут відроджувалася релігія вже, сюди приїздило багато священників і трошки по спрощеній системі почали працювати.
Ну, ми конкретно не говоримо. Тобто вони напряму беруть за послуги кошти, вони саме розраховуються з півчим, вони розказують, саме обирають, з якого і розказують, з якого правильно патріархату бути, де там московський, не московський, коли московський не в формі, значить ми будемо такий, а в нас там є те, вони щось розповідають. І все так завуальовано. Але ми повертаємося до першого джерела, що якщо громада дозріє, що в нас повинна бути патріарха церква України, ПЦУ, вони проведуть збори, приймуть рішення, і або священник цей перейде туди і залишиться тут працювати, або вони запросять іншого священника.
ПЦУ. Угу.
Але повинно пройти час, повинна прийти свідомість, змінитись, повинні люди, так як це відбулося в Хмельницькому, там ще в інших містах, де ми бачили ці події, тільки там більш радикально відбулося.
Люди повинні зрозуміти.
А очевидно, що колись у нас відбудеться це більш толерантніше.
Ну, просто
Але напередодні свята не будемо загострювати цю проблему, вона дуже така, нас не будемо її чіпати, просто привітаємо людей з наступаючими святами і скажемо, що свята за собою ведуть і гарні традиції. Зокрема, цього тижня чим займалась наша громада? У нас,
займалися суботниками, правильно?
ну так, толокали, да, як українською.
Ну, так.
Зокрема, в яких селах ми бачили?
Цього тижня суботники в себе проводили Вільховатка, Дашківка, Шингури, я знаю, що теж.
В озерах, я думаю, Морози. Ну, тобто ці старостати. На жаль, ми не бачили поки що щось під гора, цей старостат щось тихо себе, немає інформації.
Ну, Орлик ще, здається, теж. Або, можливо, ще не виложили в доступ.
Орлик Придніпрянський щось не навчилися себе подавати.
Ну, можливо.
І Красна щось, можливо, люди. Та ні, я впевнений, що кожен двір, кожна оселя там працюють господарі над цим питанням. І в центрі міста Кобеляки, до речі, я теж бачив, як готували клумби, вийшли там і освітяни. Все було дуже цікаво. Хто тут сьогодні працює, до речі?
Ось територіальний центр.
А, територіальний центр працює.
Центр. Потім
Освіта.
педагоги працюють, музикальна, он музикантом.
Так. Музична школа, да?
Да, тут у нас всі молодці. Як не було лопати, то бистренько поїхали, привезли все зразу темп. Рішили до 2 годин, щоб ми нас оце все вийшло красиво.
Угу.
Оце ми тільки тут ми хочемо тут зробити, ми там ще багато дядьки. Землю треба підносити, сюди досипати. Ну, У нас плани великі і хочеться хорошо зробити, але не завжди виходить. А я вам хочу сказати те, що молодці люди, що вийшли всі. У кожного є якась зацікавленість, щоб тільки люди що-небудь зробили і приємно ходити по нашому парку.
Попрацювали, поки була погода.
Ну,
До речі, на твоє прохання, пам'ятаєш, ми минулого тижня говорили про сміттєзвалище, проблеми. І ось вдалося поспілкуватися з директором нашого комунального підприємства, і він розповів дуже цікаві речі. Він прийняв рішення, таке цікаве, оригінальне, закрити сміттєзвалище. Поставити шлагбаум.
досить
Він звернувся до виконкому, виконком прийняв рішення, ну, радикальним методом припинити.
радикальним методом.
Далі вони домовились з Горішніми Плавнями і найближчим часом будуть туди вивозитися побутове сміття. Але у нього досить амбітні плани, і якщо йому буде допомагати виконком і депутати,
Маємо надію, що почнуть працювати.
то маємо надію, що буде і сортування, що буде вивіз, і не буде в лісі сміттєзвалища.
Так, і я б хотіла попросити в нашої громади, щоб люди розуміли, що необхідно сортувати сміття, а не висипати все просто чисто біля баків.
А ти сортуєш сміття?
Так, я сортую сміття і хочу, щоб кожен наш громадянин в собі виробив звичку до сортування і щоб ми дійшли до цього разом.
Так, стекло, пластик, бумага. А гілки і листя нам обіцяють вивезти і переробити, а побутове сміття обіцяють відправити, ну, поки що в Горішні Плавні, а потім побачимо.
Побачимо.
Да, як вони будуть з ним справлятися. Бо побачать, по-перше, який це буде об'єм, коли це все відділити. І тоді, можливо, буде зрозуміло, і який процес і
Чим більше ми будемо сортувати і чим більше людей буде...
Да, воно відділиться від загальної маси, тому що, як виявилося, у лісі, от те, що зараз гори оці, то насправді, як говорять ті, хто там був, що там просто були завалено гілки звичайні, і поверх нього насипали.
Так.
Воно вийшло, що воно таке, о, такі терикони вже. А насправді його неграмотно там пеньки, гілки.
Ну, я бачила, там підгорнули його туди трохи.
Ні, його завідомо неправильно туди поклали.
А, можливо.
Неграмотно. І воно створило проблему, і туди ні доїдеш, ні переїдеш.
Ну, то неважливо. Прийдеться тепер розгрібати. А ті, хто прийняли це рішення перші, воно, ну, неграмотно.
Хай ті й розгрібають.
Ті вже не працюють.
Кобеляцьким комунальним підприємством «Водоканал Плюс» було прийнято рішення про закриття несанкціонованого сміттєзвалища, яке знаходиться на автодорозі Кобеляки-Дніпро, в зв'язку з тим, що сміттєзвалище переповнене і вивіз сміття вже неможливий. Нашим підприємством заключений договір з КП «СПЦ» місто Комсомольськ, куди ми зараз намагаємося, Горішні Плавні, так, куди ми зараз намагаємося вивозити сміття для подальшої його утилізації.
Горішні Плавні.
На даний час вирішується питання щодо встановлення сміттєвих баків для сортування побутових відходів. Тобто це будуть баки під папір, будуть баки під пет-пляшку, під скло, які будуть розміщені на території міста Кобеляки. Потім ми плануємо зараз, нам міська рада виділила земельну ділянку для сортування органічних побутових відходів. Тобто, як тільки <clears throat> нам замовлено вже техдокументацію на виготовлення тих документацій на земельні ділянки, тільки ми їх виготовимо, погодимо, всі гілки, все листя, тобто органічні побутові відходи, вони будуть вивозитися туди, згідно рішення міської ради. Це таке питання. Ось сміття, те, що знаходиться біля мусорних баків, воно поступово вивозиться, тобто екокатастрофи в місті не буде, це лише питання часу. Ми над цим працюємо і просимо громадян не викидати все те, що у вас лежить в дворі, біля двору, нести до мусорних баків. Тому що для нас це накладно, тариф на вивіз сміття у нас самий дешевий на планеті Земля в Кобеляцькій громаді. Якби і це для підприємства накладно. Ті дотації, що нам надає місцева влада, нам їх не вистачає. Якби. І прохання, в нас є техніка, ми можемо переробляти ті самі гілки, перебивати на щепу і утилізувати даний вид органічних добрив.
Тобто є телефон, по якому можна звернутися, так?
Да, є телефон, знаходиться у секретаря, і може, да, замовити техніку, то есть приїдуть додому, да, і перебити все воно зможе.
І приїдуть додому, і можна домовитись і вивіз, і переробка, і все інше. Ну, тобто, як я розумію, що коли прийдуть, наприклад, моделюємо ситуацію, приходять баки для сортування, ми відділяємо те, що можна відділити від побутових відходів, розгружаємо папір, скло і всі, бутилка, пластик.
Да. Да, ситуація розгружається. Да, да. Люди, наскільки я знаю, процентів 40 громадян, які проживають в місті Кобеляки, вони сортують сміття.
Уже навчились сортувати. Да, ну,
Да.
Тобто ми якби йдемо в Європу, і люди до цього стимулюються.
Да.
Тобто ми розгрузимо там, паралельно гілки, листя, у нас буде ділянка, куди ми будемо вивозити. А те, що в мусорних контейнерах сміття, ми його будемо вивозити поки що в місто Горішні Плавні на офіційний полігон, з яким у нас заключений договір.
Ну, тобто і тоді воно трошечки стане на своє.
Да, все стане ясно, все стане на свої міста, а з часом уже.
І тоді ви побачите об'єми, і побачите свої можливості, і побачимо цінову політику, і потім можна приймати рішення.
Так. Що ми хочемо і що ми можемо, да. Да.
А з приводу цих ділянок, я ж бачу, там супротив такий, де, ну це нормально, тобто люди від незнання, від нерозуміння.
Ні, ну да, всі, ну, ми розуміємо ситуацію, якби, яка склалася, ну, хтось оголосив, да, що зараз повезуть сміття, хтось сказав, що туди з Дніпра повезуть, із Полтави повезуть, зі Львова. Ну, цього не буде. Ну, з Полтави, зі Львова везти не будуть. З Дніпра також. Ситуація заключається в тому, що зараз тільки розробляється документація. Це повинно пройти погодження, все, ну, це займе тривалий час. Якби це все за 2 місяці не робиться. Ми якби готові до переговорів з місцевими мешканцями, готові спілкуватися, які умови вони хочуть.
Потім, мабуть,
Тобто така ситуація.
і треба ж утилізувати те, що там уже знаходиться, наскільки.
Так, вони ж, ну, самі місцеві мешканці, ну, вони говорять, що в нас там знаходиться сміттєзвалище, яке кожен, да, з села там везе туди, на ту земельну ділянку.
Ну, то есть, це...
З ним же ж, ну, треба щось робити.
А інше питання, наскільки я розумію, що вступає в силу ще законодавство ж нове, да?
Да, 9 липня набуває чинності закон України про поводження з відходами, де визначено критерії до полігонів, які повинні бути в кожній громаді на території нашої держави. Повинно бути по європейським стандартам усе. Якби зараз чекаємо, готуємо документи, як далі буде розвиватися ситуація, повідомимо пізніше. До спілкування, ну, ми готові.
Я так розумію, що те законодавство, яке вступить в силу, воно унеможливить будь-яке вивезення і в ліси, і до річок, і в посадки, то капець.
Ні, ні, це все, ні річки, ні посадки, ні ліси, це все табу, да.
Там буде жорстке.
Да, там жорсткі критерії, якби, то есть ми до цього будемо підготовлюватись поступово.
Да, ну, на жаль, громада взагалі на сьогоднішній день поки що не готова до цих питань була. Ну, хоча б вже намітився якийсь план дій.
Да, якби план є, будемо поступово його реалізовувати, а далі вже будемо приймати рішення по факту.
А що депутати наші? Яка у вас підтримка є сьогодні?
Підтримка є декількох депутатів, які безпосередньо готові допомагати і допомагають на даний час.
По вирішенню багатьох питань взагалі комунального підприємства на території громади.
Будемо надіятися, що включиться і решта.
Цього тижня родині Максима Шевченка вручили посмертно орден за мужність третього ступеня. На апаратній нараді зібрали зібрання, запросили його сім'ю та вручили цю нагороду.
Держава відзначила нашого земляка цією нагородою і, хоч і посмертно, але родина отримала відзнаку, яку заслужив Максим Шевченко.
Держава не забуває своїх захисників. Трошки з затримкою, але нагороди знаходять своїх героїв. На жаль, посмертно. От так на прошлому тижні прийшов орден і Шевченка Максима Михайловича, на жаль, посмертно. Тому дозвольте мені указом Президента України від 13 січня 2023 року номер 17 за мужність нагороджено орденом третього ступеня Шевченка Максима Михайловича посмертно. Спи спокійно, наш герою. Нагороду дозвольте передати дружині. Вітаю вас. Це як дуже маленька компенсація. Дозвольте мені оголосити хвилину мовчання за всіма загиблими і за Максимом в частності.
Я дуже, дуже вдячний військкомату, всій нашій системі державній за те, що мою дитину не забули. Ну, що я ще повинен сказати, як батько. Це хоробрий був воїн. Я навіть судю з того, що остання інформація, яка мені прислав у телеграм бувший керівник комбриг бригади, полковник Братішко, який зараз у КДШВ служить, особисто знав Цього бойового командира відділення. Пройшов і Чонгар, і Сиваш, і станицю Луганську, і наш і схід поблизу Курахова. І два попередні поранення не зупинило. Не зупинило. Як я не убіждав, Максим, може трошки якось поупав, знаєте, таке мене враження склалося. Оце всі, у нього і всіх побратимів його, які там були. Це люди сталь. Ні, каже батько, у мене там техніка покинута і мої підлеглі. Я поїду, і ще не долікувавшись в госпіталі тому Мечникова, поїхав, це було в середині літа 2022 року. Я дуже вдячний всім. Слава Україні, героям слава!
Місто Львів цього тижня для спортсменів, саме уроженців Кобеляччини, стало фортовим містом.
Так. Анатолій Новописьменний встановив знову рекорд на чемпіонаті України з пауерліфтингу. Рекорд, який навіть перевищив наявний світовий рекорд по підняттю штанги.
У 2021 році в групі Кобеляки Today було написана стаття про нього, і там зазначає журналіст Наталія Пузина, що в шкільні роки саме цей майбутній чемпіон носив у портфелі камінюку, щоб качати, так би мовити, тренувати вже з дитинства.
Тренувався вже з дитинства.
Так що такий цікавий факт. І тут же у Львові виступали і наші рукоборці. Артем Письмак своєю командою там досить зібрав медалі і тепер поїдуть на чемпіонат Європи, по-моєму, так?
Здається, так. Ну, вони в нас завжди займали одні з перших місць. У нас досить гарно підготовлена команда.
Ну і цього разу вони, як кажуть, не змінили свої традиції. Зібралися, поїхали і перемогли.
Угу.
Як ми говорили минулого тижня, що відмінили рейс соціальної автобуси, але натомість пробують встановити якусь альтернативу.
Угу.
І автобуси пробні тести роблять.
Світлогірська Кобеляки, так я знаю.
Так, да. І коли спробують, коли порахують, що це буде коштувати, можливо, це стане тоді вже на постійній основі.
Так. Ми хотіли б звернутися до молоді і попросити, щоб молодь повідомила своїх дідусів, бабусь, старше покоління про те, що в нас є такий тестовий рейс і що якщо вони будуть на ньому їздити, то він далі буде працювати.
Так, бо будуть гарні результати тесту і, відповідно, погодяться на постійну роботу цього Автобуси.
Так. Хочеться дуже привітати із наступаючим святом всіх військових, які боронять нашу землю, подякувати їм. Дякуємо вам за те, що ви бережете наш сон, за те, що ви працюєте і не покладаєте рук.
Сподіваюся, ті паски, які напекли і в нашій громаді, і в інших громадах, дойдуть до наших хлопців, і вони їх скуштують, і це надасть їм додаткової сили і наснаги.
Так, особливо я б хотіла привітати свою 92-гу окрему механізовану бригаду імені кошового отамана Івана Сірка. Сказати хлопцям велике дякую, що ми працюємо, ми допомагаємо і будемо працювати.
А в два слова розкажи про 92-гу.
Ну, це одна із...
Вони зустріли де війну?
Війну вони зустріли Куп'янськ, Куп'янськ-Узловий, туди, куди одразу зайшли орки, і вони виходили з кільця. Прийшлося відступати, тому що аж до окружної міста Харків.
Аж до міста Харкова.
Аж до окружної міста Харків, тому що, ну, у нас немає того обсягу техніки, не було, так, не було того обсягу техніки, щоб ми могли дати достойний відсіч.
Не було. Відразу. Ну, а потім
Так. А потім пішла контрнаступальна операція «Земля», і це одна з найкращих і найуспішніших операцій нашої війни, нашої армії.
наша армія.
На даний
Сподіваємось, не остання, і попереду ще багато роботи.
не остання. Так, зараз вони знаходяться, частково знаходяться під Бахмутом. І тому ми так
Там саме пекло зараз. Да. Ну нічого, будемо тримати кулаки, як кажуть. І
працюємо на перемогу разом. Я кажу так.
сьогодні напередодні свята ми працюємо без такої особливої критики. Поки що. Ну, це
Залишимо цікаве на потім.
так. А вже потім, як ми вже освятимо паски, розговіємося.
Будемо працювати по повній програмі. <laughs>
На сьогодні все.
Всім гарного дня і гарного настрою. Зі святами вас!
І плідної роботи на тижні.